На екскурсії у одному старовинному замку Олеся та Ярослав потрапляють у підземелля, де їх зачакловує в анімаційних персонажів чорний бібліотекар. Тепер для того, щоб вони могли повернутись додому, їм потрібно розгадати дев'ять квестів і пройти дев'ять поверхів у підземеллі та повернутись на поверхню людьми у своє майбутнє. <laughs>
Ой, боляче, оце гримнулась, аж в голові гуде, неначе горн.
Мабуть, це резонанс.
Що? Який ще ренесанс?
Та не ренесанс, а резонанс. Це коли камертони налаштовані на одну частоту, вони передають звукову хвилю іншим, і ті починають так само звучати.
Ой, що це? Це ще якийсь закон фізики?
Ні, це біологія, це мій живіт бурчить.
Очманіти, подивись, як тут круто.
Це новий етап і нова загадка. Відгадку на неї услух не кажи. Зберіть сім кристалів та їх активуйте. Тоді ви сягнете своєї мети. Любов активує це диво каміння. Тоді у вас є вибратись шанс. З цієї темниці страшної і лихої потвори і монстри чекають на вас. Якщо забоїшся чи розізлишся, то втратиш кристали один за одним. Вернутись додому ніяк ти не зможеш. Залишишся тут навік молодим. Щоб врівноважить емоцій баланс, відповідь буде закон. Ха-ха-ха!
Дивись, Олеся, це, мабуть, ті кристали, про які говорив цей... Цікаво, хто це такий?
Та хто його знає, хто це? Якийсь поїхавший тип. Він на нашого колишнього історика подібний.
Ого, так просто. Ну що ж, ходімо далі.
Зачекай мене, Ярославе. Ярослав, він геть мене не чує. Ага, щоб він мене чув, потрібно бути з ним на одній частоті. Чи як воно там?
А. Ой.
Ярославе, пам'ятаєш, як у загадці? Потрібно не боятись, потрібно прийняти і діяти.
Не боятись. Як тут не боятись? Спокійно, ці монстри існують, допоки я їх боюся.
Фух, встигла. Швидко активуємо останні кристали разом. Тепер ми ще ближче до мети.
А це ми ще побачимо. Ха-ха-ха!